Дуже вдячний, що сьогодні, ну, от я можу представити свої фільми. І так складається, так склалося, що я дуже часто проїжджаю через Обухів. Ми їдемо з дружиною на дачу, там маленький якийсь будинок вдалося побудувати. І навіть пічка є, так що ми час від часу, от коли холодно, їдемо туди, це між Стайками і Гребенями. В Обухові теж бували неодноразово, і в тому числі в музеї краєзнавчому. Ну і ви його знаєте, цей музей з унікальними діапанорамами, просто фантастичними, які зробив колишній директор музею, тепер його, на жаль, вже нема. Людина, ну, обдарована. Що фільм документальний, це, ну, за змістом там ясно, що бійці вийшли з бою, з передової, де вони були, там він сказав, щось 35 днів, здається. Це Лисичанськ, незадовго до того, як його довелось нашим залишити. А вийшли вони з Сєвєродонецька. Ну, вони розповідали дуже багато про це. Так склалося, і ми маємо перервати цю традицію, поламати цю традицію, перестати наступати на оці граблі, які нам підкидають наші, ну, як вони стверджують, брати. Ну і ви бачили, Бенюк врешті-решт не витримав і викинув ці граблі. Думаю, що цього разу ми з цими граблями попрощаємося. Що цей фільм почався, ну, взагалі-то дуже давно, в 67-му році, але дуже близько. Я думаю, що, ну, всі або майже всі ви знаєте назву таку «Бучак».
А багато хто там і побував. Зараз від цього села мало що залишилось, а в 67-му році воно було ще живе. Ще не було водосховища, воно почало підніматися в 68-му, здається, році. А в 67-му році на оцих горбах священних розкидані були хати під стріхами. Село відрізали від цивілізації, коли вирішили робити Канівську ГЕС. Ну, Канівська ГЕС будувалась довго. І село жило без електрики практично. І без, ну, дорога була, але дорога до першого дощу. Перший дощ, там глина, і, ну, і, значить, дороги нема. І протягом 3 місяців, і навіть більше, в цьому селі в 67-му році влітку працювала знімальна група фільму «Вечір напередодні Івана Купала». Цей фільм знімав мій брат Юрій Іллєнко. Це такий знаменитий фільм. Зараз вже, мабуть, ну, хто цікавиться кіно, він знає цей фільм. Або хто зацікавиться, той подивиться в інтернеті. Знаменитий фільм, цікавий, парадоксальний, такий радикальний, як і всі фільми, які знімав Юрій Іллєнко. І от уявіть собі, от ми сиділи перед старенькою хатою, вся група жила по хатах. Ми сиділи перед старенькою хатою, де Юра жив. І раптом Юра каже: «Знаєш, от оця хата, це ж не просто хата». Я кажу: «А що?» Він каже: «Це такий, ну, це генетичний код України на виживання». Ну, він каже, ти ж більш-менш, тоді, правда, це була матерія малодоступна, правдива історія, але більш-менш було ясно, що Україну намагались знищити багато разів. І от Юра каже: «Ти знаєш, от скільки разів знищували Україну, і вже, значить, було відомо, що її нема. Слава Богу, здихались. А вона знову являється».
І знову, значить, ну, найчастіше так з півночі намагались нам допомогти, значить, зникнути. І знову все, слава Богу, от цього разу нарешті нема України. Згоріло і так далі, і все. І знову вона є. І він каже, ну, багато причин такої живучості, а одна з них, одна з таємниць незнищенності України от в цій хаті старенькій. От дивись, каже, от ми сидимо, це глина. Щось наводка якась. Уф, алло. Тобто не алло, а... Ну. Він каже, оце глина. От там, бачиш, під кручами, там очерет, ну, вода дніпровська. І каже, ну от росте тут, тут акація якась, там ще там тополя якась. Ну, тобто можна зробити каркас хати, заплести його ліщиною, обмазати глиною. І родина вже врятувала дітей. От 2 місяці тому селом пройшлась навала, згоріло, в полон забрали в Крим і далі. А сьогодні хазяїн зібрав сусідів, тих, хто залишився живий, на толоку. І оця толока, каже, вона гарантувала Україні виживання, відродження. Бо яка б не була біда, чи війна, чи просто блискавка спалила, всі знали, що якщо вас покликали на толоку, ви не можете не прийти. Ну, а прийшли на толоку, і вже є шанс вижити і врятувати дітей. Мене знати, щоб... Ну і... А в цей час кіно зупинилось українське. Ну, везли касети з-за кордону, відеомагнітофони, крадена продукція така, якої раніше не було, і всі на неї кинулись.
1991 рік.
Кіно зупинилось, просто от зупинилось і все, і все. І мені довелось чекати ще, ну скільки, десь В 2012 році фільм вийшов на екрани. Знімався довго, бо теж проблеми з фінансуванням то були. Мені здається, він сьогодні потрібний, бо він розповідає про те, що нас неможливо знищити. Ну, так вийшло. Кожного разу це коштує великих і страждань, і крові, і жертв, але от знищити не вдається. І не вдасться. І нам всім, хто працював на цьому фільмі, хотілося от розказати саме про це. Ми інколи думаємо, ну, ми живемо в таке тяжке, важке, страшний, такий час страшний. Ну, такі часи бували. Бували такі часи, і Україна вижила. І в цьому фільмі ми хотіли розказати, що не спішить, не будемо спішити падати духом. Виживе Україна. Сюжету. Це вірш Тараса Шевченка «У тієї Катерини хата на помості». Як не дивно, він такий малопомітний, ну, хтось його пам'ятає, а хтось може перегорнути сторінки Кобзаря, там є цей вірш «У тієї Катерини хата на помості». Довго, ну, як розказати, як зробити оцю лекцію, яку я почув, сюжетом ігрового кіно? Ну, для цього потрібний просто якийсь сюжет. Не просто хату зруйнували, зібрали толоку і знов хата живе. Знов, значить, спалили хату, знов живе. І от я гортав Шевченка і побачив, я його раніше не читав цей вірш, я подумав, що це і може бути основою. Ну, я так прочитав, у тієї Катерини хата на помості. Думаю, це про хату. От і нарешті. А виявилося, що це про любов. Але, тим не менше, драматична ця історія, вона, да, лягла в основу фільму, і там в титрах є про це. І ви в фіналі якесь питання, чимось ви закінчили якимось запитанням.
Чи це була народна пісня спочатку?
А, да, я почав уже там дивитись.